Невеличке домашнє завдання, яке я виконувала з англійської мови. Це додаток Burlington, в який мене, в якому мене зареєстрували, оця англійська від коледжу.
I have some questions about the apartment.
All right.
How many bedrooms and bathrooms does it have?
It has two bedrooms and two bathrooms.
Is the apartment furnished?
No, it isn't.
Okay. And how much is the rent?
It's seven twenty a month.
You.
Тобто тут багато частин кожного уроку, тут є окрема граматика, і це, на відміну від Duolingo, Burlington дозволяє лише тільки один раз помилитися. Тобто треба не просто правильно проговорити слово, а його треба ще й з інтонацією. Я спочатку думала, що мене мікрофон не чує ні на ноутбуці, ні на телефоні. Ні, йому просто не подобалась моя інтонація, тому що інколи треба там «зе», прям говорити там. От, і все, от один раз він е, дозволяв помилку, а на другий раз, ото як сказала, так і сказала. І в кінці, ну тут погано буде видно, в кінці там мої результати, які бачить викладач, він бачить, скільки часу я тут була, коли я заходила, а, і speak, vocabulary, ем, презентація, тобто в мене мій зошит, ну оцей зошит, це в мене він такий універсальний, а взагалі для англійської від коледжу в мене ось великий. Он, бачите, домашнє завдання ляпнула на свою голову про те, що я робила український борщ, і от було завдання. <laughs> Я готую, як його готувати, це все перекладаю, перевіряю. Ну, так от. Ну, прикольно, звичайно. Побачимо, що з цього вийде.